Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова. Я рада вітати вас у медіа-центрі Україна Ukrinform сьогодні. 10 років вже майже триває війна. Сьогодні 719-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Миколаївщині. З нами на включенні Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Віталію, останній тиждень був дуже складний для Миколаївщини. Ми бачили постійні обстріли окупантів, багато руйнувань. Тож давайте поговоримо спочатку про наслідки такого тижня, що за підсумками маємо, які дії з вашої позиції були прийняті, які рішення?
Дякую. 7 лютого місто було атаковано ракетою Х-22, який потрапив в житловий сектор одноповерховий, де три будівлі повністю зруйновані, 6 дуже сильно, 30 приблизно пошкоджені, інші там більше, загалом більше 70, вони лише пошкоджені. Одна людина загинула від травм. Також було влучання дрона в одно з підприємств, але там пожежу загасили, воно не без наслідків абсолютно. 8 лютого атакували центр міста теж серію шахідів, де зруйнували спортивний об'єкт, новобудову та постраждало багато житлових будинків. Також, ну, дякуючи, без жертв. 11-го було теж багато числа було багато шахедів в об'єкт інфраструктури, більшість з них було збиті, два легкопоранених людини, вони вже виписані. Посікло там склом і таке інше. Виникала пожежа, але вона була загашена там локалізована, не знаю, за годину, мабуть. Тому відмінність цього нападу останнього 11 лютого була в тому, що окупанти пересилали шахіди ці з періодичністю умовно в 30 там, до часу хвилин. І це було 3-4 хвилі. На мою думку, це було зроблено, щоб уражати наших рятувальників та тих, хто ліквідовував наслідки. Тому така практика була вже в інших, скажімо так, населених пунктах. Але ми відреагували на це, ну, скажімо так, оперативно. Всі були при тому, що ми бачили наступну хвилю, вони були в сховищах, то ми обійшлося завдяки цьому без жертв, скажімо так. Окрема, і це ще якщо стосується міста, щодня майже атакується і область, в тому числі Куцурубська громада 9 листопада була обстріляна, там пошкоджують Чорноморська громада. В Олександрівській Горохівській громаді було атаковано фермерське господарство, де там 3 одиниці сільгосптехніки згоріло, там частина, 3 вантажівки, та, там, але теж без постраждалих. Тобто бачимо, що ворог більш інтенсивно обстрілює Миколаївську область та місто Миколаїв, та ще робить це подло, як казати.
Зрозуміло, пане Віталію, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що дійсно величезна кількість руйнувань по і самому Миколаєву, і по Миколаївщині. Щоб для нашого розуміння, скільки людей опинилися в тих умовах, коли їх житло вже непридатне, тільки за оцю останню хвилю до житла непридатне?
Ну, важко підрахувати зараз. Ну, приватних будинків більше 30, двохповерхові житлові ми відбудуємо. Ну, скажімо так, на даний момент в нас для розселення звернулася одна людина, всі інші є по знайомим та родичам, але ми ще рахуємо збитки і комісія встановлює, хто на ремонт, хто на відновлення, хто на компенсацію. Тому скажу трохи пізніше, але буде багато.
Була інформація в ЗМІ про те, що внаслідок цих обстрілів також була пошкоджена наша енергетична система у Миколаєві. Яка ситуація на зараз і в цілому? Чи все працює, чи яка взагалі робота наших критичної інфраструктури на Миколаївщині?
Так, було попадання в підземну трубу газоводу, вона низького тиску на цей мікрорайон. Також було попадання в лінії електропередач, ми відновили до ранку. Тобто воно все працює на зараз, але Цілями є критична наша інфраструктура для ворога, який туди завжди намагається влучити.
Ви сказали про те, що плануєте відновлювати багатоповерхівки саме на цей час. Що можна говорити вже про процес відновлення? Ми знаємо, що частково вже є тут зрушення у рамках інфраструктури відновлення, чи щось є ще? Давайте про це теж поговоримо.
Ще раз, я перепрошую, ще раз повторіть, будь ласка, питання.
Питання щодо відновлення.
Бо
Ви сказали про те, що планується відновлення багатоповерхівок. На цей час які об'єкти вже вдалося відновити? Ми знаємо з засобів масової інформації про те, що частково вже є об'єкти відновлення в нашій інфраструктури, мости. Що ще вдалося відновити за цей час і що в найближчих планах?
Можу сказати, можу в цифрах в конкретних, тому що в мене під рукою ця бумага. Що стосується те, що відновлено, відразу скажу, це не всі повністю зруйновано, це пошкоджене, да, там, скажімо так. Бо багатоповерхівок 244 відремонтовано, приватних будинків 648, 71 школа, дитячі садочки 35, заклади вищої освіти 2, заклади культури 18, заклади охорони здоров'я 113, адміністративні будівлі 12, об'єкти житлового комунального господарства 2719, це основа було ремонту відновлення, та 19 мостів і 13 доріг. Це приблизно 30%, 31 вже від того, що було пошкоджено, що зруйновано. Але, повторюсь, великі проекти йдуть важко, тому що вони ресурсні, вони робляться, але ми першочергово робимо те, що можемо зробити.
Пане Віталію, що бачите, якщо говорити про міграцію області, яка вона зараз, яку динаміку бачите?
Динаміка у нас плюсова, люди повертаються в область і в місто, тобто, попри там те, що навіть зараз обстріли підвищилися, люди повертаються і хочуть жити і працювати в рідних краях, скажімо так. Динаміка у нас в цьому позитивна, але вона плюс-мінус стала за минулий місяць.
У нас є питання у студії. Прошу.
Добрий день, Валентина Ренгель, Ukrinform. Таке питання. Департамент капітального будівництва Миколаївської ОВА оголосив тендери на виконання робіт по будівництву фортифікаційних споруд і оборонних рубежів на території Миколаївщини. Якщо можна, прокоментуйте, будь ласка, це питання. Це будівництво цих споруд заплановано вже якийсь час назад, чи, можливо, це ви так реагуєте на якісь виклики останнього часу? Дякую.
Широко дякую за запитання. Широко коментувати не можу, а ми об'явили, ми ж це прямими мовою.
Дивіться, відповім так. Так, ми будемо створювати оборонні ще додаткові, як то, щоб сказати правильно, об'єкти, скажімо так. На це є у нас гроші, які цільові були виділені державою на допомогу, і це робиться для посилення нашої оборони, для наших збройних сил. Так, це буде робитись, але це не є якимось екстреною подією, це планове завдання, яке ми будемо виконувати цього року.
Пане Віталію, ми бачили повідомлення Державної служби з надзвичайних ситуацій, яке говорить про те, що найближчу добу на Миколаївщині очікують штормове попередження. Тож як готуєтесь?
А я, знаєте, вам скажу, я не бачив, що у нас штормове попередження, у нас плюс 12, гарна погода. Я уточню дані, але ми до цього будемо теж готові, якщо це таке буде. Не бачив, що у нас штормове.
Дякую вам дуже, пане Віталію, дякую за те, що долучились до нашого ефіру, і дякую за інформацію, яку озвучили. А ми працюємо далі разом, дякуючи нашим Збройним силам, силам безпеки і оборони. Наш наступний брифінг відбудеться о 14:30 і будемо говорити на теж дуже важливу і актуальну тему. Будемо говорити про обмеження руху через польсько-українські кордони, про ті події, які розвиваються останніми днями на ньому. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!